Мої шанування на каналі TVi, «Знак оклику» щодня. Програма, в якій ми обговорюємо із гостями студії найголовніші події, явища та тенденції у правоохоронній, правозахисній сферах, а також у секторі безпеки. Колосальний витік інформації про гроші світових товстосумів, приховані на британських Віргінських островах, загрожує струсонути підмурки процвітаючої фінансової індустрії, збудованої на офшорах. Завдяки старанням міжнародного консорціуму розслідувальних журналістів ICIJ найближчим часом у вільному доступі у мережі з'явиться інформація про майже 100 тисяч власників офшорних рахунків. Сукупний обсяг інформації більш ніж у 160 разів перевищує обсяг документів Держдепартаменту США, оприлюднених WikiLeaks. Від президентів до плутократів, від родичів диктаторів до легальних мільйонерів, які ховають гроші від дружин. Фінансові афери, ухилення від податків, політична корупція, 2 мільйони електронних листів про майже 32 трильйони доларів. Такі приблизні параметри найбільшого витоку про офшорні зони, який будь-коли з'являвся у відкритому доступі. Ми зв'язалися скайпом із румуном Штефаном Кандею, координатором по Східній Європі проекту Міжнародного консорціуму розслідувальних журналістів, і запитали, чого чекати, зокрема Україні, від викриття офшорних рахунків на британських Віргінських островах.
ICIJ will publish on their website searchable
Консорціум журналістських розслідувань опублікує на своєму веб-сайті базу даних з функцією пошуку, і всі матимуть змогу перевірити країни, імена людей чи компаній. Так, у цій базі даних є кілька сотень українських імен. Ми ще у процесі публікації, отже, в наступні 2 тижні ви дізнаєтеся більше імен зі Східної Європи і не тільки.
in various countries.
У різних країнах є різні підходи. Десь ви маєте політиків, котрі щось ховають в офшорах, в інших, скажімо так, шахраїв чи злочинців, десь іще таємні служби. Так що обсяг цієї інформації дуже широкий.
In Azerbaijan, I've seen that.
Щодо Азербайджана, ми зробили запит майже місяць тому стосовно президента Азербайджану, тому що ми побачили, що він, його доньки і дружина задіяні у деяких таємних компаніях. Він ніяк не реагував донині, а тепер він заявляє, що немає чого хвилюватися, оскільки доньки мають право мати такі приватні структури.
У нашій студії сьогодні експерти Андрій Марусов, голова ради правління громадської організації Transparency International Україна, та Дар'я Каленюк, виконавчий директор Центру протидії корупції. Мої шанування. Як, на вашу думку, чого очікувати від цього фінансово-офшорно-корупційного WikiLeaks, який анонсує міжнародний консорціум розслідувальних журналістів через буквально пару тижнів?
Ну, можно сказать, что первоначальная оценка, которая была сказана, да, это действительно может стать, скажем так, штормом, да, вот девятым валом для многих и предпринимателей, и политиков в этой стране, причем самого разного уровня. Поскольку, когда мы, например, смотрим госзакупки и заказы, ну, точнее, тендеры весьма подозрительно коррупционные, да, то очень часто все уводится, все концы уводятся куда-нибудь в офшор, где, соответственно, мы никак не сможем получить эту информацию. Поэтому то, что они делают сейчас и сделают, да, я очень надеюсь, что это будет, ну, бомбой, сравнимой с WikiLeaks.
На вашу думку?
Я би сказала, що навіть більше, ніж WikiLeaks.
Чому?
А це фінансова інформація. Це інформація про скриню, де найвпливовіші, найбагатші люди цього світу ховають свої статки. Ховають від звичайних громадян, від платників податків. Зазвичай це, якщо ми говоримо про країни третього світу, як Україна, це політики, які не зовсім чесно здобувають свої статки. Вони платять велику ціну за секретність, яку їм надають Британські Вірджинські острови та інші острови сокровищ, так званих в офшорах. І вони ховають просто свою справжню власність цих компаній.
А з іншого боку, експерти фінансового ринку можуть сказати, що офшорні механізми є легальними. Ніхто ще не довів, що саме поняття офшорної зони є якоюсь антизаконною або кримінальною. Вони використовуються по всьому світу, усіма різними країнами. І сам факт використання офшорної зони або рахунку, або компанії не є, ну, сам по собі злочинно-корупційним, скажімо.
Хорошо, ну, если этот механизм вполне легальный, да, и он является вполне легальным, тогда почему бы, собственно говоря, тем же самым офшорным зонам на добровольной основе, да, не открывать своих властников, своих собственников, да, начиная от Кипра и заканчивая Виргинскими островами. Окей, все открыто. Почему бы им самим это не сделать? Соответственно, сразу же возникает, как только что-то закрывается, да, необоснованно, да, сразу же первое подозрение: здесь что-то нечисто, здесь коррупция.
Ви погоджуєтеся?
Ми говоримо не про те, легальні офшори чи ні, вони легальні. Але дана інформація, яка розкрилася, дасть нам можливість подивитися, що ховається за цими офшорами і хто ховає. Зазвичай це вілли, це спортивні машини, це літаки, це надзвичайно цінні речі, це нерухомість надзвичайно шикарна, яка належить людям з не зовсім чистою біографією. Ось. І коли ми говоримо про Україну, то це можуть бути політики.
Перейдемо до України. Продовжимо програму трошечки іншою темою. Державна антикорупційна програма на 2011-2015 роки перебуває на межі зриву. Про це свідчить моніторинг, проведений незалежними експертами. Давайте подивимося, як вони це представили у короткому відео.
Андрію, розкажіть, що спонукало от до такої наочної ілюстрації ситуації з антикорупційною програмою? Невже, ну, справді так все погано?
Ну, сам формат, ясное дело, он диктуется 21 веком, да, то есть когда необходимо все это представить в сжатом виде с помощью информационных каких-то коммуникационных технологий, да, это понятно, да. С другой стороны, то есть сам фокус на программе, он тоже очень понятен, поскольку это, собственно говоря, единственная, наверное, программа общегосударственная, которая посвящена борьбе с коррупцией. Вот. И она была утверждена, она была разработана, ею, так сказать, высшие чиновники гордятся, говорят, что вот у нас есть действительно комплексный подход к тому, как бороться с коррупцией.
Знову ж таки, цю програму, напевне, презентують у взаєминах зі світовими організаціями, тому самому об'єднанню ГРЕКО країн протидії корупції.
Безусловно. Да. В том числе она светится и в переговорах съезда, которые, так сказать, проводились, будут проводиться. <clears throat> Вот, так что это ключевой документ на самом-то деле, государственная целевая программа.
На ваш погляд, Дарина, великий обсяг, 820, так, цифра мільйонів, ну, колосальний обсяг ресурсу. І два основні донори – Міністерство охорони здоров'я, Міністерство соціальної політики. Логічно чи ні? Можливо, мають бути, там, я не знаю, прокуратура, Служба безпеки. Адже чиновники як говорять, прокуратура і Служба безпеки борються вже з наслідками корупції. Мовляв, давайте фінансувати недопущення корупції, ліквідацію причин корупції. Можливо, все логічно.
Ви знаєте, навіть якщо б більше мільйонів було виділено на цю антикорупційну програму, і навіть якби отримувачами були правоохоронні органи, то я сумніваюся, що корупції в Україні стало би менше. Тому що, ну, на мій погляд, антикорупційна програма, напевно, дійсно вона існує для того, щоб поставити галочку і прозвітуватися для міжнародних організацій і для світу, що ура, ми боремося з корупцією. У нас є програма. Але в цій країні, де влада фактично узурпована і де, як повідомляють наші гроші та Українська правда, і TVi, розкрадаються мільйони, розкрадаються мільярди, антикорупційна програма, за втілення якої відповідає Клюєв, не має сенсу, на мій погляд. Вона не дієва.
Ну, не тільки Клюєв, ще й Лавринович, міністр юстиції і прем'єр Азаров.
Ну,
Ну, ті ж самі і Лавринович, і Азаров, щодо їх постатей є чимало журналістських розслідувань про те, як вони якимось чином через ті ж самі офшори і фіктивні корпорації дотичні до дерибану державного бюджету. Тому саме механізм, який розкрив міжнародний консорціум журналістики, а саме інформацію про офшори, буде бомбовим і буде, я сподіваюся, я так вірю, ефективним для протидії корупції, власне, в Україні. Ну, програма – це добре для того, щоб прозвітуватися за кордоном, от, але щоб подивитися реальні суми, реально заморожені рахунки, конфісковані статки, це розкриті Вірджинські острови та інші глухі офшори.
ну и, кстати, я бы хотел добавить, что в эту программу не вошли, в общем-то, мероприятия, да, которые и не требуют никаких денег. Да. Вот, то есть, ну, уже Transparency Ukraine уже давно говорит о том, что вот есть реестр коррупционеров, да. Вот, Лавринович говорит, ну, в котором более 5000 человек, да. То есть, почему бы его не открыть? Вот, Лавринович говорит, что вот как-то вот люди совсем уж как-то обидятся из-за этого, да. Ну, хорошо, да.
Ви маєте на увазі реєстр людей, які були притягнуті до адміністративної відповідальності.
К ответственности, да. И к уголовной, да.
Просто в Кримінальному кодексі немає статті корупція, є абсолютно інші речі, хабарі, але саме поняття корупції прописано в адміністративному кодексі, так звані Адміністративні протоколи на корупціонерів складаються, якщо вони вчинили якесь там корупційне діяння.
Да. И они, соответственно, заносятся, так сказать, есть государственные реестры, они заносятся туда. И этот реестр, он должен работать, да, он должен работать на общество, да, вот, не только на госаппарат, да. Но он не работает под предлогом того, что это защита персональных данных. Ну, даже не это, да, то есть вот прямая смычка с, так сказать, офшорной историей — это единый державный реестр юридичных осіб. Он сейчас лишь частично доступен онлайн, в интернете, бесплатно, ясное дело. Да. Вы там увидите, есть или нет такая компания, кто у нее директор, зарегистрирована. Да. Но самая интересная информация, как правило, она кроется в учредителях. То есть, если посмотрим мы даже просто на восточноевропейские страны, да, то, например, в Чехии этот реестр, он доступен онлайн, бесплатно. Более того, вы там сможете скачать финансовые отчеты годовые всех компаний, которые там есть, которые, ну, собственно говоря, существуют в этой стране. Да? И тогда моментально будут вычисляться все эти прокладки, которые берут на себя там 100 миллионов гривен, а имеют только там стол и компьютер на строительство магистралей. Да? Моментально будет видно, а, собственно говоря, так сказать, не выиграл тендер там компания, которая близка к мэру или там к министру и так далее и тому подобное. Вот. При этом министерству это не будет стоить ни копейки. Вот, поскольку в любом случае вы все равно, если вам нужен официальный витяг, вы все равно пойдете и заплатите там 60-80 гривен державному реестратору. Да? Но если он будет доступен, ну вот, собственно говоря, едва ли не основная мера, да, это открытие всей публичной информации, чтобы она была доступна всем.
А як тоді захистити справді персональні дані, ну, які також мають охоронятися законом?
Знаєте, сьогодні я бачила реєстр Швейцарії про власників різних корпоративних структур. І там не те, що говориться, не те, що є паспортні дані, а там навіть коли вбиваєш назву людини, її ім'я, ти бачиш, хто є її сусідами. <laughs> Тобто я переконана, що є правовий спосіб уникнення відповідальності за розкриття і за порушення права на приватність і закону про персональні дані. Тобто це виключно залежить від політичної волі і від реального бажання наших можновладців боротися зі справжньою політичною корупцією, а не воювати з лікарями, з вчителями і з головами сільрад. До речі, про реєстр корупціонерів. У нас найбільші корупціонери – це голови сільрад. Тому створений буде реєстр, але в цей реєстр, я сумніваюся, що попадуть люди, за якими стоять великі капітали, які крадуть серйозно, для яких це справа життя. А туди потраплять дрібні чиновники, яких найлегше взяти на гачок, яких найлегше, про яких ти покарав, прокуратура написала, Справу зшила і все, і не отримала за це ніякої відповідальності.
А на ваш погляд, які можуть бути реальні наслідки для українських товстосумів, чиновників, політиків від того, що, можливо, буде опубліковано, і того, що зараз так широко анонсується як певна офшорна там фінансова бомба або там землетрус конкретно? Адже згадаємо WikiLeaks, там також були цікаві файли, коли Держдепартамент писав, що розповідають послу США різні політики наші, які ходять до нього на переговори, на консультації. Ну, поговорили про це. Ну, згадали, що там, скажімо, бізнесмен Фірташ пояснював послу США, що, бачите, інакше, ніж через таких людей, як Семен Могилевич, неможливо було всередині 90-х починати вести великий бізнес. Ну, власне, і все. Чи це винятково інформаційні наслідки, щоб ми це потім якимось чином використовували в розслідуваннях? Чи, можливо, буде щось реальне, якісь реальні зміни? Як на ваш погляд?
Ну, внутри страны, да, внутри Украины, да, я сомневаюсь. Ну, кроме того, что там общественность узнает об этом, да, там через интернет, через публикации, там, TVi, неважно, да, о том, что вот тот-то или тот-то, да, скорее всего, он причастен к коррупционным, так сказать, оборудкам, да. Могут быть международные последствия, в том смысле, что как в США, так и в Великобритании действуют антикоррупционные законы, которые распространяются не только на граждан и компании, находящиеся на их территории, но и, так сказать, на территории других стран. Вот. И это не простые слова и, так сказать, не какие-то банальные. Да? То есть к нам, ну, Transparency Ukraine, да, обращались международная британская фирма, там одна из, так сказать, ведущих в сфере бизнесовой разведки, да, с очень простой просьбой, да, а вы нам предоставьте информацию, насколько в украинском обществе воспринимается там определенная фармацевтическая компания. Нет ли за ней, так сказать, коррупционных хотя бы шлейфа. Вот. Вся причина в том, что с этой компанией британская компания собиралась заключать договор там, о сотрудничестве, ну, в общем-то, бизнесовую сделку. Да? И для того, чтобы перестраховаться и потом там через 2, а может быть через 10 лет, да, не попасть под действие вот этого вот британского антикоррупционного закона, да, она перестраховывалась и нанимала эту бизнес-разведку, да, для того, чтобы выяснить, окей, насколько партнер чистый. Вот, поэтому вот с этой точки зрения, да, то есть это может быть реальная бомба, да, то есть которая может на бизнес тех или иных людей, политиков или чиновников в Украине, может весьма негативно на них сказаться.
Я так розумію, що Дар'я навіть більш оптимістична, ніж ви, Андрію, в цьому.
Я надзвичайно оптимістична. Я очолюю фан-клуб Людина, яку звати Туту Аліканте, це свідомий екваторіогвінеєць. Це людина, яка поїхала у свій час вчитися в Сполучені Штати Америки, стала юристом. І за декілька років зробила так, що син президента Екваторіальної Гвінеї, де тиранія просто колосальна, Януковичу не снилася, фактично ув'язнений в межах своєї країни. Він в міжнародній ізоляції, він не може виїхати за межі своєї країни. Його статки зараз під арештом. Зараз триває 3 судових процеси в 3 країнах світу щодо конфіскації його активів. Це включає колекцію спортивних машин, там ще, здається, вілла була і так далі. Тому подібне. Це одна людина зробила, одна. Маленький свідомий екваторіальний гвінеєць. Уявіть собі, як через 2 тижні ми отримаємо всю цю інформацію про статки, про машини, про картини, про нерухомість. Це може лишитися на папері, це може лишитися просто в інформаційному просторі. А від нас з вами залежить, щоб з просто інформації зробити примус, зробити конфіскацію цих активів і повернути їх в подальшому в Україну. Причому існують правові інструменти конфіскації та повернення. І це, я вам кажу, це реально, від нас з вами залежить.
Цікаво, як сприймають Україну, корупційну Україну сприймають у світі. От світовий такий впливовий журнал «Економіст» написав так в сьогоднішній статті, що олігархи ставляться до України як до дійної корови. Хабарництво настільки поширене, що складно зрозуміти, як ще якісь гроші залишаються в бюджеті. А все ж таки залишаються. Такий феномен. Всі крадуть, а все одно є що красти. В чому його секрет?
Ну, это меня всегда это заставляет думать, да, ну, в общем-то, постоянно, да, о том, что, в общем-то, <laughs> одни из причин экономического кризиса именно в Украине, да, это просто всеобъемлющая коррупция. То есть то, что должно быть делаться, да, хотя бы государством, и даже под это есть программы какие-то или какие-то мероприятия, они там не делаются, идут кругом откаты, закрываются глаза на это, и ничего не происходит.
На ваш погляд, Ірина, наскільки подібні публікації в світових провідних економічних виданнях впливають на стан корупції в країні? Це взагалі, окрім нас, журналістів, читають ще урядовці або ті самі відповідальні за антикорупційну програму Лавринович, Клюєв, Азаров?
Угу. Ви знаєте, публікації про констатацію факту корупції не настільки цікаві. А от публікації про конкретні кейси корупції, а там за кордоном надзвичайно цікаві. І вони можуть бути надзвичайно впливові, коли є Окрема людина, окрема структура, і видно, юридично підтвердженими документами доведено, що ця людина, в принципі, сама собі виписала якусь там дотацію. Це вже є юридичний факт, який можна використовувати для міжнародного лобіювання, міжнародного адвокасі. І можна, це є підставою для нас з вами співпраці з міжнародними журналістами, журналістами інших країн, там, де ховаються ці гроші, вимагати від правоохоронних органів Заходу конфісковувати і повертати, і заморожувати ці активи.
Дякую. Спасибі вам.
Дякую вам.
Спасибі, що були з нами. Залишайтесь з TVi і надалі. Далі буде ще цікавіше. До побачення.